Хтось когось з'їв. Зараз шипшина. Колись в дитинстві їли. Ось такі абрикоси. Дивіться, які здоровенні абрикоси. Фазани поперегрібали. Їх тут він взяв свою супер лопату. Кокони такі і кормили листям. Сьогодні така пасмурна погода. Ой, щось мене в голову стукнуло сьогодні поподорожувати, так сказати. І пішов я. Вон село наше аж там. Тут все закинутий садок. Яблуневий садок колись був гарний при колгоспах. Все воно там в хворобах, все воно пропадає, вже пройшов, не буду вам знімати. Вже пройшов. В надії, що пішов походить. Вон взяв свою супер лопату. Думав підщепу. Знайду там якусь підщепу. Ну так, походить, подивитися, що там, як там. От дивує ось абрикоси, ну тут аж повалилися абрикоси, теж посадка, така стара посадка. Вон, бачите, скільки дров. Саме головне, що пиляють дрова у нас де хочеш. Випилюють, а тут ось валяється скільки дров, нікому не потрібних. Бери собі, не хочу. Вон скільки сухих дров. А зато у нас поїдуть акації такі здоровенні, зелені випилюють і купку грошей собі. Але то таке, підщепа. Абрикоси, ось зростають купа абрикос, кожен рік тисячі опадає ось тут. Хоча би тобі одна десь виросла. От, да, западло. Я ж пішов, думав знайти. А зараз куди йдемо? Зараз йдемо, у нас тут такий це шовкун. Це тут все, не знаю, гектара та більше 5, мабуть. Це все засаджено шовкуном, так сказати, для, як раніше кормили шовкопряди. Було таке, брали в села люди собі в селах, в гаражах кокони такі і кормили листям. І потім здавали і мали копійку. Ось бачимо, дивіться, яка тут краса. Скільки тут дров валяється. Навіть хтось вже пиляв. Ну то таке. І ось був насаджений цей шовкун. І тут такі сліди, страшно й ходить в таких зарослях, ще вовки з'їдять. Вон, дивіться, як деревина. Ну, місцевим хоч побачать якраз, де дерева можна попиляти. Дивіться, які дерева лежать. Бери собі, пиляй. Не потрібно знищувати природу. А ми зайшли в цей шовкун. Що я зайшов в шовкун? В надії Підщепи собі на шовковицю викопати. Багато хто скаже, от, блін, больненький, що там шовковиця, йди аж он їж, у нас ще шовковиці її росте. Бог зна скільки, йде хочеш. За городами оцей в мене шовкун, йди наїдайся. Ну, отакі ми. А хочеться собі посадити якусь велику, і щоб вона вдома росла. Різні шовковиці. Є в мене там посаджена одна. Ну, та, в общем, нема що робити, та й тиняємося. Ходимо, тиняємося. Чи ходжу, а то так будь казати, ви ходите, кажете, ходимо, ходимо. Ось такий у нас шовкун. В надії щось знайти, не знаю, чи знайду щось, чи не знайду. Вон там фазанів у нас тут купа. Не знаю, як так не попадаються. Але їх вдосталь. Буває, тут гриби збираємо. Ходимо влітку навесні. Здорова площа заросла. Оце все шовковиця. Ось це все шовковиця. Бачите, ці всі дерева, це все шовковиця. Різні сорти. Є мілкі, є, ну, більше як дичка. Є такі величенькі, є такі гарні. Вон, бачимо, тут все перегребли. Фазани поперегрібали. Їх тут аж занадто вдосталь. Як завжди, не попадається. Десь тут ось бачимо, тут вже викосили, викашують траву люди влітку, коров припинають. І тут так чистенько вичищено. Ну тут, звісно, і нема чого шукати порослі шовковиці, тому що тут вже корови все витоптали. Да, зайдемо зараз десь в хащі якісь. Подивимося, що там. Бачите, так воно. Раніше, я ж кажу, був тут шовкун, воно більше без ягід, щоб було, це запильник, так сказати. І просто різали листя. Он здалека бачу гриби навіть. Дивіться, грибна поляна. Де ж наші грибники? Ось гриби. Я в цих грибах не розуміюся. Не знаю. Але дивіться, які грибочки. Які грибочки зростають. Он, он, он. Он їх скільки. Але ми прийшли не за грибочками. Ці грибочки ми не їмо. Були часи, все воно щось для чогось садилося і приносилося. Приносили якісь, ну, вишняки в нас тут є. Ось вишняки.
Можна підщепи вишні собі накопати. Але у нас є, вишні у нас якось не сильно цікавлять поки що. Покажу садоводам, чому не сильно цікавить, бачимо, ось так вишняки у нас ростуть, ось їх вдосталь можна накопати. Але це від дирки, від коріння, так сказати. Вони мають ось таку горизонтальну кореневу, тобто вони вглиб не йдуть. Це якби сіянці, вони більше, а так це корінь, і на корню такий вистрелює брунька і проростає. Ну, воно таке не дуже, що нам підходить. Вон шипшина, можна покуштувати шипшини. Зараз спробуємо, вона зараз шипшина, колись в дитинстві їла. Ну, такий своєрідний смак, але корисно. Можна навіть з насінням прокопнути. Але ми вже такі дебрі непроходні. О, тут десь ось вже гуляв з дівчатами. А тут такі непроходні вже дебрі, тут не знаю. Точно можна якогось чупакабру зустріти. Але нічого ми гарного тут не можемо знайти. Нічого тут цікавого немає. Ось так пролізти. Лізеш, лізеш, куди ти, дядько, лізеш, бляха-муха. Дома не сидиться. Головне, що росте, що хочеш росте. Якась фігня. Ні, це така сама ерунда якась дика вишня. Я думав, що нарешті ми знайшли. Тут її вдосталь, начебто ось росте шовковиця, але звідкись дика вишня така. Але з таким корінням бомбезним. Але вона нам не потрібна. Так, головне не заблудитися в цих хащах. Головне не заблудитися. Вон навіть терно. Бачимо, якась ягідка є. Але щось ми вже залізли так, що... Ой, бляха-муха. І не вилізеш звідси. Головне, щоб нас тут нічого не жерло, то щось перерито ось, порито, нагреблено. Вон навіть хтось когось з'їв. Тут такі хащі, що що хоч може бути. Але якось із них вже й вибиратися сенсу немає тут. Ходи тільки такі доріжки вліво, вправо. Щось находило, налазило. А ще очі, щоб не повикалювати. Шипшина кругом росте.
Ой, надо точно десь вилазить. Ну, що я хочу, що я хочу? Я хочу знайти, десь тут були колись дикі грушки. Можливо, знайдемо поросль грушок. Може, ось такі абрикоси. Дивіться, які здоровенні абрикоси, які їх ніхто не обробляє. Ось так вони вже тут гниють, трошки дятел подовбав. Але вони хворіють, але вони ростуть. Вон там навіть щось попилене. От що мені саме цікаво, що все тут влітку вся земля встелена шовковицею. Дуже її багато плодоносить, ніхто її не збирає. Але тобі хоча б десь якась маленька виросла. Саме головне, що дички вишень купа, а шовковиці долізли ми ось до таких грушок величезних, старих, які плодоносять, які зростають тут в цій місцевості у нас. Але нічого ми тут цікавого для себе не знайшли. Так що подорож закінчилась, наша невдачею, так сказати. Але хоч подихали свіжим повітрям, прогулялись, тому що лазив я по таким хащам останній раз, мабуть, коли в дитинстві були. Лазили тут, їли шовковиці, збирали гриби. Все, тримаємось, буде все добре. Працюємо.